Обираємо найкрасивіші голи. А голосуєте ви на сайті ТСН Проспорт. І хто ж став автором найкрасивішого голу 17-го туру? Це Андрій Бацула. До речі, лідирує у нашому голосуванні футболіст Зорі вже вдруге. В попередньому турі теж перемагав футболіст Зорі. Давайте, Зірки, вибачте, будь ласка. Давайте дивитися красивий гол Андрія Бацули. Андрій Бацула відзначився своїм прекрасним голом наприкінці матчу «Зірка Олександрія». Здається, що не дуже зручна передача була з кутового для Андрія, проте він швиденько зорієнтувався і відправив м'яч прямо у дев'ятку. Таким чином він зрівняв рахунок у матчі і допоміг своїй команді здобути одне очко. Ось такий він автор найкрасивішого голу 17-го туру. А вже дуже скоро ми представимо вам фінальне голосування автор найкрасивішого голу року. Слідкуйте у наших соціальних мережах.